За Україну будем. Hello.
Hello.
Where are you from?
We from Russia. And you?
We are from Colombia.
Music.
Yeah.
Okay, go, go.
Music.
Music.
Я русский!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
Украинцы хуесосы! Украинцы долбоёбы!
А як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала: слава Україні, героям слава!
Украина иди нахуй! Пидорас!
Вы украинцы реально?
Вы долбоёбы! Украинцы хуесосы!
Тихо, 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 заткнись.
Украинцы хуесосы!
Дай скажу, да я покажу.
Nosotros somos colombianos, compañera.
Дай я услышу.
Украинцы хуесосы! Украинцы хуесосы!
Y hablamos español.
Y hablamos español.
Español?
Ujú.
Украинцы хуесосы!